Вітаю! Сьогодні ловимо унікального канадського судака на озері Емеральд. Для цього нам потрібно спінінгове вудилище і приманка вузька блешня. Я взяла нічну, перемотуємось на ніч, тому що він ловиться в основному вночі. Сідаємо в лодку і пливемо он до тієї скелі, стаємо прямо навпроти неї. Закид робити можна вздовж всієї цієї скелі. Ловиться він скрізь, тому пробуйте вздовж скелі під самою нею ловити. Східчата протяжка, друга швидкість. Він приходить загалом дуже швидко. Щось немає. О, взяло. І хто у нас тут? І у нас тут він, унікальний канадський судак. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, па-па!